тринадцять мільйонів гривень. Таку суму кредиту просить ка пе «Теплотрансервіс». Його керівник Петро Сергійчук запевняє, гроші підуть на погашення заборгованості за газ та оплату праці працівникам підприємства. І додає, власних коштів підприємство для цього не має, адже більшість рівнян з початку опалювального сезону жодної копійки не сплатили за тепло.
Надходження коштів немає, тому що у нас сезонні тарифи. Ми знаємо, що ми запустились п'ятнадцятого числа. Ми тільки за п'ятнадцять днів, оце до двадцять п'ятого, до двадцять другого числа ми отримали кошти, і то населення, населення сплатило сорок п'ять відсотків. Листопад у нас повний місяць, у нас, на жаль, таких обігових коштів немає.
Натомість більшість рівнян пояснює, не платять за опалення, бо й на дворі ще тепло, а батареї вже надто гарячі, тож мусять відчиняти вікна. Комунальники нічого вдіяти не можуть, погоджуються, якби знайти спосіб регулювати тепло, можна було б значно економити кошти.
А є, на жаль, деякі є будинки котельні, які напряму батарея зв'язана з гарячою водою. Коли подається гаряча вода, тоді мусиш піднімати теплоносій до п'ятдесяти п'яти градусів. І в зв'язку з тим і гарячі батареї.
Після довгих суперечок члени бюджетної комісії все ж надали згоду комунальному підприємству на отримання кредиту у банку.
Для того, щоб не опинитися в ситуації, коли ми зненацька будемо поставлені перед фактом отримання лімітів або відключення від газу, ми хочемо перестрахуватися. Тобто це кредит іде для того, щоб мати гарантії своєчасного отримання газу і надання тепла мешканцям Рівного.
Комунальне підприємство планує взяти кредит терміном на два роки під двадцять два відсотки річних. У разі його невиплати до рук банку перейде у власність більша частина майна теплотрансервісу. Анна Яцук, Олександр Ковтунець, новини Рівного.